Сьогодні друге травня. До Нового року двісті сорок три дня. Цього дня народився англійський письменник Джером Крапка Джером. Він написав таке оповідання «Троє в лодці не рахує собаки». Потім по цьому оповіданню був знятий фільм. В головних ролях Андрій Миронов, Ширвін та Державин. Цей фільм, хто бажає, може подивитися по Ютубу. Дуже такий смішний, з тонким гумором фільм. Цього дня наші предки вшановували таких святих, як Бориса та Гліба. Вони їм молилися від позбавлення від хвороб та лікування ніг. Наші пращури цього дня сіяли овочі та квіти, сажали картоплю, робили генеральне прибирання в помешканні. Ми його зробили перед Паскою. Дуже гарною прикметою сьогодні побачити таких птахів, як соловей та ластівка. А якщо ці птахи загніздяться коло вашого помешкання, вам буде щастя цілий рік. Отакі новини на сьогодні. Думаю, що для вас ця інформація була цікавою. Дякую за перегляд, дякую за лайк та підписку. Всім гарного дня! Всього найкращого!